Коли є керівник і, наприклад, підприємець, і він там ставить задачу, е, наприклад, е, своєму там маркетологу, своєму таргетологу, своєму там S M M-фахівцю, що найчастіше входить в команду маркетингу в Україні, контент-крієйтору, і він каже: от зробіть мені там зелені парасольки, вони роблять. Одна ситуація, що вони є профі, і вони можуть розуміти, що зелені парасольки до цього бізнесу от взагалі там не, не мають бути. Але вони виконують, тому що така робота. Їх найняли, вони за зарплату це виконують. Друга ситуація, дуже часто, що ці всі люди, люди вони у... Е, дуже дякую за комплімент <laughs> в коментарях, дякую. Е, ці всі люди, вони можуть не мати того досвіду. Це не, це не є їхньою проблемою, просто вони виконують інші задачі, і їм не треба мати цей досвід. От, наприклад, якщо я механік із тормозних оцих гальмівних колодок, мені не треба бути інженером, який планує як аеродинаміку цієї машини. І от тому ставити в докір S M M-фахівцю, чи таргетологу, чи контент-крієйтору, що вони не направляють вашу стратегію і не, не, не формують її, ну то це не до них запит взагалі. І саме тому у компаніях, де є декілька виконавців на такі види роботи, обов'язково має бути досвідчений директор, який буде, ну, знаєте, визначати цю стратегію, роздрібнювати її на етапи, роздрібнювати її на посадові обов'язки конкретних людей, делегувати з людьми, з кожним з членом команди співпрацювати протягом місяця і в кінці підбивати підсумки, хто що робив, скільки було зроблено, які результати це принесло, чи було дотримання стратегії, чи була стратегія ефективна, що треба поліпшити, що треба перевернути, що треба відключити. І ось отак це працює цей процес. Це, знову ж таки, метафора до будівництва будинку. Є там замовник, в нього є кошти, він має ціль побудувати будинок. Від того, що він найме плиточника, віконщика і дуже класного чоловіка, який буде там керувати покрівлею. Добрий день, <laughs> рада вас бачити. І від цього ваш будинок не побудується. Тобто, якщо ви не маєте цих знань, як побудувати будинок, ви не обійдетесь від, без людей, які запланують, який будинок буде будуватися, і керувати цими напрямками, і закривати кожен, кожну задачу, яку потрібно зробити.